Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на мій канал, і сьогодні ми подивимося виступи фіналістів Євробачення 2025 року наживо. Нарешті відбір відбувся, і ми зараз оцінимо виступи всіх учасників. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк і обов'язково пишіть свою думку в коментарях, який виступ сподобався вам найбільше. Якщо вам сподобався якийсь виступ, обґрунтуйте, розкажіть, що вам більше сподобався і чи ви згідні з переможцем відбору. Фух, а якщо вам сподобається це відео, можете підтримати канал донатом, в описі є всі посилання, тому починаємо, не тянемо кота за яйця, щоб довго не сидіть тут і не говорить ротом, оце всяке таке дурне. Так, друзі, першим у нас виступає Влад Шериф з піснею Wind of Change. Боже, яке всяке у нас тут відбувається. Нічого собі. Якісь райські ці декорації. Бо, який костюмчик у нього, дивіться, боже, я в шокі. Костюмчик, як будто би якийсь Папа Римський. Дуже гарно. І мені подобається цей такий, він якийсь не вінтажний, це якийсь магічний такий стиль, ренесанс. Ой, видно, що він хвилюється, видно зразу, що він якось так, знаєте, Боже, розовий ураган на фоні, торнадо. І ця квітка на ньому висить, нічого собі. Ну, костюмчик, чесно, як будто би того священники надівають на себе. Якийсь плащ. Такий, звісно, трошки <laughs> мені воно таке собі. Так, але по вокалу взагалі супер, якось так ноти не галімить, голосом дуже хорошо звучить. Ох, як квітка світиться. Ну просто батюшка йде ладаном святить нас. Дивіться, яка квіточка. О, яку ще тряпку зав'язали на мікрофонну стойку. О, хмарки пішли, дим напускали, і все таке, як будто ми живемо в хмарці. Таке розове освітлення. Я ніколи не думав, що по цю пісню можна щось розове. Розовим світиться весь такий. Рожевенький. А ззаді батюшка просто ходить паску святить ото. Ох. По вокалу хорошо, але поки що нудновато. Ой, тут добре так, на низьких нотах.
I need them now.
Or I will die.
Якийсь він дуже такий позитивний, да? Так посміхається. Ох, як гарно голосом, звісно, дуже шикарний голос. Ну боже, за такий голос не жалко душу Богу. Ні, не Богу, а цьому демону продать. Ой. І квіточки, дивіться, які квіточки на фоні. Як ото квіточки, як ото монстри в цьому, в фільмі, в серіалі, точніше, як то дивні дива, ото такі самі монстри, у них там квіточка така замість лиця була. Оце те саме. Ну, хороший вокал, але не скажу, що мені прям сподобався цей номер. Він дуже гарно зроблений, найкраще, чим в нього крила були б, але теж такий вайб батюшки пішов. Мені ще й це позолота, оця, ну так як будто би в церкву прийшли трошки. Ну, чесно, 50 на 50, щоб таке виграло, я не знаю, чи мені подобається, щоб ця пісня представила Україну. Далі в нас буде Абіє з піснею «Дім». Дуже багато очікувано після її виступу на радіо, на яке ми записували реакцію. Ой, вона така прям була зажата. Надіюсь, що зараз щось покаже, ну що не зажата буде. Ох, Абіє, «Дім», давай, кіця. М? Боже, яка в нас якісь дирочки.
Радині у тілі своїм, наче додаю обидві сумні душі.
Дивіться, вона в тих дирочках співає, засунулись ці дирочки, такі як Вірменія на Євробаченні була в 23-му році, теж таке під наклоном, під нахилом таким, але дивіться, тут вона дирочки собі зробила ще в цьому наклоні і залізла туди, і танцівниці, чи це мужчини, хто це, я не знаю. Ну, мені подобається для початку.
Наче стіни німі, заспівали мені, там, де світ.
Дуже цікаво виглядає. І кольори такі, мені подобається червона ця сукенка, якась таке накинула на себе тут. І дивіться, яка хореографія, ручками, ручками туди щось назад.
А у наших дівочок по 40 сорочок, дарара, дарарара.
О, дивіться, ручками як. О, класно.
А у наших дівочок по 40
Мені подобається. На колінках і встали. Дуже хороша хореографія.
Воля, не воля, улі-люлі-люлі, не воля, не воля.
Боже, слава Богу, я думав, вона буде як на радіо, але насправді хорошо співає.
Тілі своїм
Постановка мені подобається дуже. Абія, ти шикарна поки що. Квіточки повилазили на фоні.
душі хмари, може, то сонце, сонце марево.
По вокалу супер, по вокалу так якось не лажає.
А у наших дівочок по 40 сорочок.
Дарара.
Дарарара, улі-люлі-люлі,
І Льоля-Льоля, вона, коротше, ручками робить, і так воно класно виглядає, так ритмічно, знаєте, і ручками волна така. Така як цикада вона мені, якась цикада така. Така сама багата жінка на селі, в таких каблучках, в такій платячку. Тарас Шевченко про неї писав, коли писав про якусь багату жіночку. Такий червоний колір, вообще супер.
О, як тут гарно. Вітерок віє, червоні черевички наділа. Ой, жовте світло.
Доленька моя.
І тут по вокалу дуже добре. У, нічого собі. Чаклунка якась, да? Така.
Шипіння
У. Ой, який хороший момент.
Стелю тобі ліжко, обертаю хаос.
Ой, чаклує, як я казав на першій реакції, що треба чаклувати. Боже, круто, що вона чаклує.
По 40 сорочок.
Все, супер. І висока нота так приблизили лице. І вона як тими волосами так по кругу крутяться. Боже, як присідає, як будто би якась каракатиця така, да? Ой, гарно. Дивіться, вообще, порівняно з першим, оцей номер мені більше сподобався. Він такий концептуально, повністю концептуальний. Тут є й постановка, вони виповзли і почаклували. Коротше, дуже хорошо, ребята. Тут вже от 85%, да, 85, даже 87% так. От просто, ребята, пишіть, як вам в коментарях, а ми йдемо далі. Так, далі в нас Молоді з піснею My Sea, Моє море. На радіо ми робили реакцію, вони виступили шикарно. Таке чорно-біле, да? Кольори такі чорно-білі. Боже, яка маєчка. З фольгою наклеєною. Вступив дуже добре, не нервує. Дуже добре. По вокалу вообще хорошо. Маєчка як в Гаррі Стайлза, він теж в Гаррі таких виступає маєчках, але то комбінезончики, тут штани окремо в нього. Угу, бек-вокалістів 4 штуки. Таке все синє. Це ж море, да, таке море. Боже, по вокалу шикарно. Ребят, третій вже по вокалу так добре. Такі всі голосисті. Дуже хорошо по вокалу. Цей барабанчик, дивіться, віддається тим барабаном по повній програмі. О, він підійшов до нього. І той прям стукає по барабанам, хоча вони під фанеру ті барабани, і бек-вокалісти ручками махають, як на утренніку. І пішов, пішов, дивіться, яка енергетика, він взагалі не стісняється на сцені. Хорошо, молодець. А голос як будто би студійка. Поки що найкращий. Просто в нього найкращий голос з усіх трьох. Подмишки побрив, бачиш, нема лахматості. Молодець.
Як отдається по повній програмі. Ой, <gasps> оцей момент, як він на фоні такий чорно-білий. Просто супер. Поки що найсильніші. От за них 90% так, напевно. І бек-вокалісти там щось чаклують, а він взагалі скаче, віддається. <gasps> Це шикарно. Ой, щось голос трохи. Голос трошки заскакався. Трохи щось злажав. І пушки воздушні стріляють, наче вся сцена там, я не знаю, димиться все. І все. Ой, як добре. Ой, як добре. Так, ну поки що в них хорошо. Єдиний момент був оцей от там, де він запнувся. Ну, але це не страшний момент, я вам так скажу. Це ще більш-менш нормально. Тобто непогано. Так, далі в нас Future Culture з піснею Waste My Time. Такі полосочки, да? І вони стоять в рядочок. Боже, якась матриця. Матриця. А ні, вже фіолетове все пішло. Спортивний костюмчик, і вони. Ну, по вокалу теж добре. Боже, які всі такі голосисті. Так все не лажають. О, хати повиростали, дивіться, які хмарочоси різнокольорові. Такий біленький костюмчик, він лисий. Такі позитивчики. Ну, але трохи нудновато мені, я не знаю. Я не можу, якесь воно мені. Але в неї голос хороший. Бо, ну, всі хороші голоса, які це четверті виступають вони, і всі голосисті такі. Чому вони такі всі голосисті? Ну, це от, що воно повторяється, це 200 разів це слово, ну якесь воно мені вже надоїло. Чому воно повторяється? Таке, якби ця пісня якась трошки швидша була, ну, швидше воно якось відбувалося це все. Біт швидше. Ой, а тут така прям гітарка. Це самий класний момент був. Ой, планети на фоні: Марс, Венера, Юпітер. Ну, такі вони цікаві, звісно. Цікаві. Угу. Чилова пісня, ну, чесно, даже от коли вони виступають наживо, вже на відборі, на сцені, якось воно мені все одно, ну, слабовато. Такі, знаєш, ой, шарики вилізли. Мильні пузирчики. Пузирьочки такі. Боже, яких багато. Скільки це вони фейрі потратили, щоб ці шарики повилазили? Це ж можна там з ума зійти. Це так дорого.
Добренько. Добренько, дякуємо. По голосу, по вокалу все теж супер. Четверті і по голосу все супер. Голосистий відбір, ніхто не лажає. Але сама пісня нудна. Ну, от я подивився, щось покачався зі сторони в сторону і йду в туалет, <laughs> чесно кажучи. Ну от не можу я це дослухати до кінця. Маша Кондратенко. No time to cry. Ой, синій такий. О.
Плаче край вікна.
Так загадочно, таке все темне і синій, то як газ знизу. Боже, якийсь апостамент поставили.
Sweetest friend with
На якихось блоках. Вони такі, знаєш, як стройка почалася, вони блоки наперли.
try to fly.
Чорна помада така. Поломаний блонд. Ой, яка ножка в неї сексапілочка просто. Могла подіться трошки скромніше.
All lies, all dreams, I may never have a choice to break.
Ну, поки що якась поки що, ну, так собі. Ой, а тут трохи бек-вокал пищить, і вона якось стоїть просто. Трошки так. Трошки хотілося, щоб вона якось рухалась, а вона стоїть як вкопана.
Вітер плаче край вікна.
Якийсь не голос необ'ємний. Необ'ємний голос, писклявий.
Ніч така
Ага. І ураган на задньому фоні.
Time to cry, no time.
О, і, боже, спригнули. Як дементори з кабана. Так, і вона. А, які в неї черевички. Угу.
If you have soul that I find mine, no time to
О, а тут хорошо, як вона йде. Отут як хорошо пішло. Оця частина пісні краща, чим те, що в началі. В началі якось так тягомотно. Якось слабенько було, а тут краще. І тут вже і голос хорошо проявляє. Боже, що це за російські немовлята? Якісь російських немовлят понатягували сюди. Боже, що це вони їм роблять? Господи, а що ж це ви їх так, тих дітей? Російських немовлят, коротше, таскають по сцені отак от. Ну, нормально. Типа діти плачуть, то ті бідні діти, там уже в них землетрясення 10-ї амплітуди пошло. О! Ну, чесно кажучи, під цю пісню хочеться більше двіжа на сцені, а тут просто вони якось плавно бігають, плавненько так все. І по вокалу трохи гірше витягує, ніж попередні.
Ну, під кінець сонце. І з тими немовлятами, ну, звісно, російські немовлята, це, звісно, щось що з чим-то. Ну, мені не дуже сподобалось, якось воно не передалось. Не передало ту енергетику, яку я хотів передати собі сам. <laughs> Щось не моє. KHAYAT з піснею Honor або Honor. Так, в костюмчику від Фролова. Говорить з цим демонічним голосом. Боже, який ззаді ілюмінат, просто ілюмінати якісь. О, як класно. О, а там ілюмінатський дід сидить на екрані. О, які гарні кольори. Ну, голос, конечно, вообще бомбический. Мені нравляться оці на фоні блискавки жовті. О, як мощно, ребята, боже, дивіться, яка моща. І той хрест, як будто би ілюмінат. Дуже хорошо, ребята. Ай-яй-яй, OpenAI пошов. І? Що зараз? О, як добре. Які танці? О, енергічні танці, да? Дуже енергічні танці. Широкі штани — це хорошо. Хорош. І ей. Дуже класний виступ. Боже, який він енергійний, цей виступ. І ця толстовочка секонд-хенда, як будто би, да, але це Фролов. Трошки циганський style, <laughs> звісно, як воно таке золоте та чорне. Адідас для турків. Якесь реально, як будто би ілюмінатський вайб пішов. Ой, який гарний фон. Дуже гарний фон такий, дивіться, так ось якось воно. І воно так все потріщало і так блистить. О, ребята, поки що мені це найбільше подобається. Після Маші Кондратенко це вообще розрив. Танці, хореографія дуже хороша в нього. От бачите, ми його весь сезон не сильно хвалили, але от він показав. Окей. Оце от вже на полусогнутих колінках. Дуже хорошо. Боже, такі вайби Кан'є Веста, да? Такі, як будто би ці чорні репери американські виступають. Дуже, дуже фірмово. Поки що найбільше мені сподобалося. Влад Шериф уже відлітає, всі відлітають. От тільки Молоді ще круто. Коротше, поки що на даний момент відмічаю тільки Абіє, Молоді і KHAYAT. Все, більше остальні не сильно запам'яталися мені. Так, давайте далі. Fiїnka з піснею «Культура». Так, Fiїnka, «Культура», давай, ну. Ох, що тут буде зараз? Ну, пластинка крутиться. Платівка. Культури. Так, теж танцовщиці. Синій костюмчик, дивіться, який наділа, як в Джамали був колись такий.
Так, танці пішли. Хорошо, дивіться, як енергійно. Ой, не подобається мені, як оділися танцівщиці. Не подобається мені костюми танцівщиць. Таке щось, знаєте, все різне. А на фоні Шевченко, дивіться, книжки, якісь капуста в очках. Капуста в очках, при чому вона тут? Вокально супер. Зонтик, який в коктейлі вставляють. А на що це на фоні? <laughs> Типа культура, зонтики, які в коктейль вставляють. Ні, ну костюм мені не нравиться, і її теж. Але по вокалу хорошо. Оцей костюмчик, він як будто би робить з неї якусь статуетку. А їй треба рухатися. Дуже на Джамалу костюм похожий. Ще й та юбка якась така в неї поверх. Ну, непогано. Трохи наляписто мені. От якось зелений колір, оцей теж він якийсь мені сюди. На фоні опять якісь, що тут таке на фоні? Так, якісь козаки наші. Що там ще капуста в очках опять, розові ці каблучки якісь. Якась капуста одна. По голосу все хорошо, і енергія передається, то й стильно. І цей шрифт такий. Так, добре. Цей момент щось просідає мені. Оцей момент дуже просідає, оцей, як вони. О, ні, це погано тут, а? Ні, оцей момент просів. Але дивіться, взяли кут 90 градусів, як я казав. Ой, а під конець якесь закарпатське весілля пошло, гуцульське. Ні, ну ці костюми, це, звісно. Мені не подобається, що вони різні всі, ці костюми. Але запалила, друзі, запалила. Запалила, просто мені костюми не подобаються, але все остальне супер, вокал супер, ото тільки на таблеточки почала крутитися, теж таблеточка щось погано повлияла. А так все супер, друзі, пишіть, як вам. Так, зараз у нас буде, хто у нас буде? Stay True, Krylata.
He's looking for our souls in this, the million eyes, the more
Так, таке все чорно-біле, сіре якесь даже таке трохи. По голосу хорошо. Боже, а це що, молоді вибігли на сцену співати, підтанцьовувати?
on clear.
Ну, яке платячко хороше.
You are the one who sees the real.
Як казала Коко Шанель, чорне платячко повинно бути у всіх. Ну реально, молоді на фоні підспівають. О, яке в неї гарне отут от крило курки яке якоїсь такої. О, вона дуже гарно наживо звучить. І ця причосочка дуже класна. О, Боже, Крилата, ти відкриття. Крилата супер.
Отут круче. О, як цей гарно. Цей момент дуже гарно був. Дуже гарно. Так прям, знаєте, чітко все. І вокально все супер. Їй 20 років всього-навсього, і вона вже як будто би. От на сцені я їй довіряю. Як на радіо вона була, то ні, а от в образі, оцих локонах, я їй вірю. Але все одно для конкурсу я не бачу цю пісню. Не бачу. Боже, якась пов'язка чорна. Ой, я так не люблю ці чорні пов'язки, це коли хтось вмирає, то чорну пов'язку надівають на голову. Може, реально ця пісня про що ця пісня, я вже не помню. Ми на першій реакції читали, я вже не помню. <gasps> Боже, ужасно. На, що це таке показувати? Але дуже гарно наліпила собі тут стрази.
Станем світлом поміж темне небо.
Ой, дивіться, щось почало падати з неба. О, Боже, хтось там крутиться. І таке все різнокольорове стало. Не втрачай себе і, коротше, сніг падає, типа, блискучки, типа сніг. Вона мені похожа, знаєте, на кого так? На Машу Яремчук. Марійку. Реально, вона похожа на Марію Яремчук. От мені так ось цією причосочкою, я думаю, на кого вона мені похожа? Маша Яремчук. От реально похожі. Хто знає Машу Яремчук? Хто пам'ятає? Боже, далі Ой. Да, Ziferblat, Bird of Prey, Play, Prey. Ой, ребята, ми гадали на картах, вони повинні виграти. Ну, карти, я думаю, не збрешуть, але побачимо. Може, й збрешуть. Хто його знає. Так. Ага, костюмчики такі. Ой, як гарно вступає гарно. О, кущі натягнули, штучні квіти. Я теж собі з Аліекспреса заказав штучні квіти, скоро мають прийти. І такий в костюмчик в нього синьо-фіолетовий. А не даремно я казав, що мене ця пісня з Ріо-де-Жанейро асоціюється. Дивіться, квіти, трава, все як в Ріо-де-Жанейро. От просто, і вони такі кольорові, як попугаї, ото мультик такий є про попугаю. Хорошо по вокалу поки що.
Світла шукаю, гори зверну. And I call you.
І ті квіточки там вообще, знаєш, як будто б Аріана Гранде ото виступала так само в квіточках.
My heart with someone who cares.
Добре, але мені трохи забагато світла. Якось так фон той світлий, треба, щоб якесь воно було темніше трошки мені. От зараз темніше краще. І щоб на них світило якесь не біле світло, а якесь синє на них світило.
Ой, бачите, які кольорові кольори. Ну це ж просто Бразилія, понімаєш? Ну непогано. Але хочеться, щоб на них світило менше світла. По вокалу взагалі дуже супер. Коротше, по вокалу тільки Маша Кондратенко трошки. Ого. О, тут вообще хардкіс оцей пішов, вайб хардкіс, як вони оце програші роблять. Да, саме воно. І зараз тихенький момент. І зараз оцей момент. О, як воно затихло. Отут по вокалу трошки просів. Ой, а під кінець вже якесь таке все синє стало, таке якесь темне. Ой. І під кінець оцей теж спів цієї пташечки ззаді. Коротше, мені не подобається в цьому виступі, от іменно в візуалі, що на них світить біле світло. Воно якесь таке не підходить сюди. Треба, щоб на них фіолетове світло світило. Щоб вони фіолетові всі були, як аватари, як в аватари, щоб вони були, от реально було б круче. Мені більше так подобалося б. А так воно якесь таке біле, бліде. Вони якісь бліді на фоні цього. Вони, ну, білі, ми ж всі слав'яни, ми ж всі такі білі, ну, не загорівші, море, світла нема, моря нема. І нема, ну, нема як загорять на сонці. Якісь бліді, треба було фіолетове, як Аріана Гранде була фіолетова в себе. На галявині отой штучної теж виступала, в неї був альбом. Так, ДК Енергетик з піснею «Сіль». ДК Енергетик, так. Боже, якась дівка там стоїть по центру знизу, що це там світиться вона? А, то це вона прямо в номері буде. Так, добре. Що це вона стоїть в біл... Боже, яка сексапілочка якась. В камері, боже, вебкамщиця якась. Онліфанщиця. Така прям. Вайби нульових, ото знаєте, як на гонках дівки ходять такі є. І диви, попа, яка в неї мощна. Ох, епілепсія. Ой, а в нього волоси, звісно, треба було трошки розпрямити. Ой, хочеться йому волоси більш темний колір покрасити. Русявий колір якось сюди не підходить йому. <laughs> Хоч це натуральний. Боже, там якісь провода в них висять під ними, як кубло якесь. Ну, воно якось так, як епілепсія. Мені аж очі заболіли від того, що вона так мигає. Ну, дівка отигрує по повній програмі. Добре, що вони придумали її сюди притащити. Просто вебкамщиця 10 із 10. Ну і вони такі якісь. І перекручується, перевертається. Ну це трошки слабше, ніж всі остальні. Хоч я думав, що буде круто, але от їхній зовнішній вигляд, він мене взагалі щось отталкує. Окей. Дуже якось депресивно, боже.
Наостанок якась депресія у нас пішла. Так, друзі, пишіть, хто у коментарях вам сподобався найбільше. Ви вже, напевно, знаєте переможця, я ще його не знаю. Найбільше мені сподобався, напевно, KHAYAT. Я до сих пор помню виступ KHAYAT. Угу, KHAYAT. KHAYAT, потім хто ще? Молоді. Молоді круто заспівали. KHAYAT. Fiїnka. Але костюми мені не понравились в KHAYAT, просто весь номер ідеальний. І костюми, і все в KHAYAT ідеально. У Fiїnки заспівала добре, зажгла, але ну, костюми як будто би гуцульська гуманітарка із якогось там 53-го року. Дальше, а що там ще? І Ziferblat непогано, але мені не нравиться теж номер, освітлення якесь таке сильно бліде. Все, Krylata круто заспівала відкриття, таке міні-відкриття. Потім що ще? Абіє круто і Абіє. Все, всі остальні якісь таке не дуже мені сильно. Не дуже. На Машу Ziferblat був. Ой, на Машу Кондратенко були якісь надії, але теж щось вона не оправдала. Тому, мої наївні албанські цнотливиці, пишіть, хто вам сподобався найбільше. Я от сказав, хто мені сподобався найбільше, але напевно я буду голосувати за KHAYAT. Не знаю чогось. От мені найбільше сподобався його номер, ще ця ілюмінатська тематика. Я дуже люблю ці ілюмінати. Ну або ще за Молоді. Ну я буду думати між молодими і KHAYAT. От чогось він мені найбільше. Пишіть, за кого ви голосували. Ну і, звісно, думку вашу. І якщо у вас є бажання підтримати мене і мою молоду наївну албанську квітку, то в описі є посилання для банки, яку ви можете поповнити і підтримати мене. Все, дякую вам. Чао-чао, bye-bye.